Із впровадженням комендантської години на вулицях Сум відключили освітлення та світлофори у темну пору. На годиннику восьма вечора. Зараз ми на центральній вулиці міста Суми, Соборній. До комендантського часу ще кілька годин, однак світла тут, як і в інших частинах міста, немає. Тетяна працює на Прокоф'єва. Говорить, додому постійно повертається затемна.
Ми працюємо до восьмої, та коли ми закінчуємо, вже виходимо, взагалі нічого не видно. Не видно, куди ти йдеш, куди ти ступаєш. Може, хтось скаже, там, ви увімкніть ліхтарики на телефонах, але, вибачте, то коли пересуваєшся, начебто на зустрічній смузі на дорозі.
Та ж сама ситуація на дорозі.
Дуже важко пересуватись і пішоходам, і водіям, і ці перешкоди можуть дуже зашкодити, на мій погляд, здоров'ю. Я водій. Навіть при русі п'ятдесят кілометрів на годину обережно не видно наших пішоходів.
На відсутність світла скаржаться й містяни. Вони говорять, це не тільки незручно, а й небезпечно.
Зараз набагато збільшилось аварій. Кожного дня в новосних пабліках публікують, що аварії то там, то там. Я вважаю, що світло нам потрібне.
Машини осліплюють, люди переходять в будь-яких містах, не видно, куди йдеш. І машини не бачать теж ж людину, откуда вона вискакує.
Можливо, хоча б до десяти освітлення повинно бути, тим паче, я думаю, що це впливає також на ситуацію на дорогах із транспортом. Можливо, це провокує більшу кількість Д Т П.
В середньому у Сумах за день трапляється дві дорожньо-транспортні пригоди. Погіршує ситуацію відсутність будь-якого освітлення.
В серпні дві тисячі двадцять другого року в обласному центрі трапилось сімдесят дев'ять дорожньо-транспортних пригод. З них двадцять одне Д Т П – це Д Т П з потерпілими, в яких одна людина загинула та двадцять три людини отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
На сайті петицій до міськради вже було звернення щодо відсутності освітлення. На нього міський голова відповів, посилаючись на рішення військової адміністрації. Втім, там говорять, що вони не регулюють питання освітлення у місті.
Включення вуличного освітлення – це сто відсотків відповідальність міської ради. У нас в багатьох містах області включена електроенергія і ніяких заборон чи ніяких там додаткових документів чи рішень, чи там комісійних, чи особистих з приводу того, щоб не включати освітлення в містах, цього немає.
З'ясувати причини відсутності освітлення у Сумах ми спробували в департаменті інфраструктури.
Буде вказівка від воєнних, ми включимо. Це по їхній ініціативі Сейчас не включається освітлення. Но э, в ближайшее время мы уже цю ситуацию обсуждали с Олександром Николаевичем. Я думаю, що э, десь ближче до десятого числа ми освітлення будемо включати.
Чи з'явиться освітлення у Сумах до або хоча б після десятого вересня, дізнаємося вже незабаром. Новини С Т С.